Христос народився! Слава Україні! Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво. Дуже сподіваюся, що скоро вже всі в Україні будуть відзначати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. До звичного режиму роботи каналу повернемося вже у січні, восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Безумовно, якщо будуть важливі новини, події, ми про них поговоримо на каналі. А на цьому тижні будуть підсумки головних важливих подій у світі за дві тисячі двадцять третій рік, а також в Україні. Отже, у п'ятницю поговоримо про підсумок дві тисячі двадцять третього року у світі, а у суботу підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять третього в Україні. Ще раз вітаю всіх з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаю нам усім перемоги і усіляких гараздів у дві тисячі двадцять четвертому році. Все буде Україна!